Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Михайла Стельмаха «Весняний дощ». Ось послухайте уважно. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. А тепер ще раз послухайте, малятка, і можете повторювати за мною. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Молодці, малятка! Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!